Клинок, який знищує демонів, є дуже красивим візуально, в деяких аспектах з цікавим сюжетом та світом. Однак в нього є дуже багато проблем. Від якихось легких по типу сюжет будується останні сезони навколо однієї битви, де просто екшон без ніякого змісту, до великих і дуже великих проблем, таких як сексизм та педофільський фан-сервіс. Особливо з цим обісрався третій сезон. Тож, давайте поговоримо про те, в чому проблематика такого явища та чому не потрібно закривати на це очі. В першу чергу давайте поговоримо про найгірший кринж цього аніме, а саме Незуко та педофільський фансервіс в цьому аніме, де цей персонаж займає левову частку. Всім менш-більш свідомим людям відомо про те, наскільки в Японії проблеми з культом педофілії. В них там дуже багато груп, які співають, де суто школярки в міні-спідницях. І на їхні концерти в більшості ходять жирні, спітнілі чоловіки за тридцять. За цим жахливо спостерігати. І так, Японія в цьому плані це страшно. Однак, друзі, друзі, в нас культ педофілії не сильно відстає. Для початку, принципове бажання чоловіка, щоб його партнерка була завжди голена у всіх місцях, це вже проявлення педофілії. Тому що з такою гладкою шкірою ходять хіба що діти. А для дорослої людини природньо мати волосся на тілі. І якщо ви адекватна в цьому плані людина, з цим проблем у вас не має виникати. Думаю, очевидно, наскільки після цього виросло число педофілів в нашому суспільстві. А я ще не говорю про кіноіндустрію, де в більшості випадків чомусь головні герої підлітки, особливо жінки. І майже всі фільми чи серіали про секс, які є вісімнадцять плюс для перегляду, розповідають на диво про секс людей, яким заборонено цей фільм дивитися. Тож це явище просто широчезне і є всюди. До такої степені, що більшість людей вважає це нормальним. Однак це не так. Трішки роз'яснили, тож, що ж там у нас з Незуко? Вона підліток, її сексуалізують. Так, це вже педофілія. Та найголовніший жах в тому, що на цьому це не закінчилося. Основний кринж починається з її здібності до зменшення. І спробуйте сказати, що це просто здібність. Якби вони справді хотіли це зробити здібністю, а не способом розважити педофілів, при зменшенні вона просто пропорційно до свого підліткового тіла ставала меншою. Однак ні, вона стає схожою на дитину. Вона повністю змінює свою форму тіла під дитячу, або схожу до дитячої. Вона навіть поводитися починає більш по-дитячому. Що це як не педофільський фансервіс? Тут та сама ситуація, як з тими аніме, де використовують, наприклад, якогось персонажа, який суто виглядає як дитина, поводиться як дитина, але йому тисячу років. Педофіли мають виправдання. Круто! Тут, по суті, ще гірше, тому що вона і в цілому неповнолітня, тож це Це жах. Також із змінами в іншу сторону, де величезні груди, виявляється, допомагають битися. Не знав, дівчата, про такий факт, якщо я помиляюсь, звичайно, то виправте. Однак очевидно, що це все фансервіс і огидний фансервіс, якщо є не огидний, звичайно. Перейдемо в нашому фестивалі кринжу надалі. І тут нас зустрічає альфач Узуй та його три дружини. Узуй – це в цілому суцільний red flag. Перша ж його сцена – це те, де він викрав жінок просто як ресурс. Як шматки м'яса. До того ж, потім дозволив собі вдарити дівчину по сідницях, що буквально є сексуальним домаганням, і всі реагують на це як на щось нормальне. Мені навіть здалося, що це хотіли показати як щось веселе. Та, ха-ха. Дизайн одягу самих трьох жінок Узуя – це взагалі повний кринж. Абсолютний кринж. Це тупо три однакові модельки з різними лицями, максимально короткі та відкриті спідниці та, звичайно ж, груди. І не подумайте, що я вважаю, що жінки не мають права показувати своє тіло. Вибачте, якщо так могло здатися. Я особисто вважаю, що такі речі, як груди та в цілому все тіло жінки, не мають сексуалізуватися. Через це в жінок купа проблем з здоров'ям, через носіння того ж лівчика та якогось закритого одягу в ту ж спеку. Їм приходиться смажитися в одязі просто тому, що всі навколо кожну частину їх тіла сприймають як сексуальний об'єкт. Декотрим жінкам самим стає огидно якось від свого тіла, чи якось так, вибачте, якщо я некоректно сказав. Тому що при тотальній сексуалізації їм ще й прив'язують комплекси так званої невинності. І вони відчувають себе винними в тому, що чоловіки не можуть тримати свого брудного члена в штанях. Що, звичайно, не так. Та ж недавня історія з львівськими сосками, які виколюють очі. Це смішно читати, звичайно, однак проблема далеко не смішна. Я особисто тільки за те, щоб жінки мали право робити своїм тілом все, що хочуть, і це не сексуалізувалося. Однак ви розумієте, що в цьому випадку це якраз та сама сексуалізація. Це просто очевидно. Той же приклад з дакі. Так, це доволі крутий дизайн, коли його бачу я та адекватні люди. Однак більшість бачить саме фан-сервіс, так як це й задумувалося. В самому ж аніме купу кадрів, де сідниці дакі на весь екран чи ті ж груди. Чомусь, коли Узуй падає на землю, його смердючу сраку нам на весь екран не вивалюють ніколи, тож це не випадковість. І це я ще навіть не почав говорити про те, що Незуко, наприклад, відіграє роль в серіалі взагалі якогось трофею для її брата. Вона навіть не говорить. Вона, крім мотивації свого брата, взагалі не відіграє ніякої ролі в сюжеті. Жінки Узуя просто мліють від нього, при тому, що він веде себе жахливо по відношенню до них, та є чудовим прикладом токсичної маскулінності. Я думав, що в цьому сезоні хоча б дакі пропишуть, однак Ні. Все скотилося в миленьку тупеньку сестричку, яку має захищати старший, розумний та сильніший брат. І як я бачу в майбутньому, це все буде тільки продовжуватися. Новий постер – це вже ілюстрація патріархату. В той час, як чоловіку достатньо просто стояти, жінку вивернули та вдягли так, щоб було видно всі найважливіші сюжетні аспекти цього персонажа. Єдиний персонаж, якого поки що не всрали, це Шинобу, однак впевнений, що все ще попереду. Тож, друзі, дорогі мої друзі, чим ж це конкретно шкодить нашому суспільству? Поясню. Це шкодить буквально всім. Це в першу чергу абсолютно аморально. По-друге, це доводить, наскільки примітивне та хворе наше суспільство. Патріархат – це вже дуже давно як ненормально, якщо це взагалі колись було нормальним. І це ненормально для всіх, це шкодить всім адекватним людям. Чоловіки відібрали у жінок базові речі і вважають себе привілейованими, хоча самі в тій ще сраці по правам та свободам. І замість того, щоб дивитися в майбутнє, come on, ми колонізувати космос збираємося. Більшість людей живуть просто як збочена мавпа дрочуха. Особливо чоловіки, звичайно. Розповідайте мені скільки хочете, що це не всі чоловіки такі, я сам чоловік, кому ви хочете очі відкрити. Цю систему придумали чоловіки, цю систему підтримують чоловіки в більшості. Тож, кому ви хочете щось довести інше? Це очевидно. Абсолютна більшість злочинів як проти жінок, так і проти чоловіків скоєна чоловіками. Якщо ви справді не такий, то не захищайте своїм прикладом тих, хто такий, а навпаки підтримуйте людей, які ці проблеми піднімають. В нас спільна проблема. Сексуалізація та об'єктивізація будь-чийого тіла – це ненормально, тим більше, коли це скочується в педофілію. Нормалізація такого явища призводить до нормалізації сексуального насилля над жінками та дітьми жіночої статі. І проти цього потрібно висловлюватися, таке явище має зникнути. Ця проблема набагато більше, ніж здається, і це не можна нормалізувати. Поки що, на жаль, це явище дуже поширене. І «Клинок» – це не єдине аніме, серіал, фільм чи будь-що інше, в якому ця проблема є. В декотрих таких проблем трішки менше, в декотрих трішки більше, однак в самому «Клинку» я вважаю, що ця проблема доволі серйозна. Тож не терпіть такі речі, коли ви їх бачите. Висловлюйтеся та пояснюйте, чому це не ок, хоча б своєму оточенню. І з часом така проблема просто зникне, тому що зникне попит. І я особисто вірю, що це настане. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Ангел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська та Андрій. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки, там анонси, новини та стати частиною взагалі цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Посилання, звичайно, також є в описі. І все, подруги. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео.